Ворожа атака по Україні, затримка поїздів через обстріли та підтримка від наших партнерів. Це головні новини ранку на FACTUM INFO. Починаємо. Росія завдала комбінованого удару дронами і ракетами по низці українських міст. Вибухи лунали в Києві, на Київщині, в Одесі, Запоріжжі та Кривому Розі. На Київщині внаслідок атаки загинули двоє людей, ще четверо поранені. В Одесі пошкоджено житловий будинок і територію православного монастиря. У Запоріжжі зруйновано понад сто квартир і щонайменше двадцять автівок. Є постраждалі. Кривий Ріг зазнав удару балістикою. Також відомо про двох поранених. Проблеми з рухом поїздів зафіксовані одразу в кількох регіонах. На Харківщині приміські рейси курсують із затримками до двох з половиною годин. Складна ситуація й на Одещині, де запізнення окремих поїздів сягає чотирьох годин. В Укрзалізниці попереджають про нестабільний графік і просять пасажирів враховувати зміни. Міжнародна підтримка України посилюється. Франція передасть боєприпаси для системи П П О САМП-Т і «Кротейл», далекобійні ракети, а також додаткові винищувачі «Міраж дві тисячі п'ять». Про це повідомили після розмови міністра оборони України Михайла Федорова із французькою колегою Катрін Вортан. Артем Мороз для FACTUM INFO. Підписуйся та тримай руку на пульсі останніх подій.